Добрий день всім! Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Сьогодні я продовжую огляд новинок, які трапились нам останнім часом. Але спочатку традиційно хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої сюжети, хто підтримує мою роботу, за те, що ви зі мною. Скла сьогодні не буде, тому що не трапилось нічого цікавого. А розпочати хочу відразу з компанії ка пе ем. Ось така тарілочка у вигляді листочка з клеймом. Я думаю, що це сучасна річ, не старенька, без оздоблення, тільки рельєф з такими детальними елементами. Я маю на увазі листочок дуже детально виготовлений. І абсолютно ідеальна робота. Це правда. Ось така перша знахідка. Наступна покупка квадратної форми сухарниця прорізна, з дуже красивим букетом майсенським. Це деколь, це не е, ручний розпис. Вона така, знаєте, не, не легка, але приємна в руці, невеличка. І це Ваймар, це компанія Ваймар. Ось так. Я думаю, що це ж вона більш сучасна, тому що написано, що це виготовлено в Німеччині. Тобто я пропишу, коли ставилось таке клеймо. Ну, дуже симпатична сухарниця. Це друга знахідка. І третя, третє невеличке таке сервіровочне блюдо, зовсім невеличке, з позолотою. Це компанія Hutschenreuther. І тут є підпис автора, тобто це тут ручний розпис. Я не часто зустрічаю предмети від Hutschenreuther з ручним розписом, ну, мені не трапляються, напевно. А в даному випадку ось такий гарний букет, красива річ. Тепер два великих сервіровочних блюда. Ну, я навіть думаю, що це не зовсім блюдо, це теж або цукерниця, або фруктовниця. Дуже-дуже гарна, з деколлю. Це зображення деколь. Ось таке, таке оформлення фарбою темно-жовтою, гірчичного кольору, напевно. Тут є і рельєф, такі крупні форми, знаєте, от рельєф, але він крупний, він не дрібний. Красивий синій колір. Ну, тут багато чого в цій, в цій сухарниці або фруктовниці, вона глибоченька і досить ефектна. Хоча старенька. Стареньке клеймо, погано проглядає, але це місто Тіловіц, і це знов-таки ем, Мені здається, це Рейхард Шлегельмільш. Я напишу на екрані назву компанії і <coughs> роки. Роки, коли користувались таким клеймом. Хоча це я розумію, що це тридцяті роки, ну, можливо, сорокові, не пізніше. Ось така дуже красива знахідка. І наступна теж сухарниця або цукерниця. Вона без клейма. Тут немає нічого, навіть цифр ніяких. Але є чудові ніжки, чотири. Є також рельєф, крупний такий рельєф. Є позолота якісна, є красива деколь. Не знаю, хто виробник. Можливо, Ваймар, хоча я форми такої не пригадую. Ну, я чогось можу не знати, звичайно. А, забрали ми її, тому що вона неймовірно ефектна. Попри те, що немає клеймування. Але, знов-таки, робота говорить сама за себе. Це якась якісна така річ. Ну, ось теж вона нам дуже сподобалась. Ну і перш переходити, перш ніж переходити до чайних тріо, яких досить багато сьогодні, я хочу нагадати, що в мене в Telegram-каналі виставлена оця шкатулка від Розенталь. Це приблизно п'ятдесяті роки, початок п'ятдесятих років, стареньке клеймо, досить-досить стареньке клеймо. І дуже якісна робота на чотирьох ніжках з позолотою, в стилі ар-нуво, в стилі початку ХХ сторіччя виготовлена ця шкатулка. Подивіться, будь ласка, вона неймовірна. Я думаю, що той, хто на неї зверне увагу, він не пожалкує. Так, вона не дешева, але вона і куплена була не дешево, тому, звичайно, колір слонова кістка. Дуже-дуже гарна річ. Ось така. Пропоную звернути на неї більш таку, більше уваги. Отже, тепер переходимо до чайних тріо. Пару сюжетів тому я показувала чайні тріо, які ми знайшли, це як частина колекції. І тепер я <coughs> продовжу вам показ, продовжу показувати предмети з цієї колекції. Такий вступ. Перша трійка дуже симпатична, вона характерна саме для п'ятдесятих років, навіть не для шістдесятих, а для п'ятдесятих років. Клеймо, це компанія Winterling, і клеймо тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — п'ятдесятого років. Трикутна, трикутне блюдечко, І така трикутна тарілочка. У мене були подібні трійки, і я весь час думала, ну чому з'являється саме такий декор, чому відходять квіти, в більшості бувають темні такі пари, чорного кольору пари бувають трійки, ну тобто посуд такий. І прийшла до висновку, це моя думка, що саме в цей період, після Другої світової війни, з'являється дуже багато різних течій мистецтва, нові якісь, новий погляд абсолютно на мистецтво, в тому числі і на порцелянове мистецтво. І з'являється такий трошки декор незвичний, дуже такий нетрадиційний, але характерний саме для цього періоду, так, так би мовити, middle century, тобто середина двадцятого сторіччя, коли люди відходять після жахів Другої світової війни і починають рухатися вперед, і з'являються різні нові течії мистецтва. Тому ось цей посуд, він, якби, так би мовити, в рамках цього руху. Так я собі це бачу, і мені здається, що так, так воно є. Ну, напишіть, що ви думаєте про це. Далі у нас Шуман, теж такий дуже, не дуже яскравий, але е, симпатичний, такими, я не знаю, буль, кульбабою, напевно. Клеймо ось таке ставилося з п'ятдесятого року, з шістдесятого по сімдесятий рік, тобто одне десятиліття. Тут вже, бачите, шістдесятих років трійка. Минулого разу теж була трійка від Шуман. Ось в цьому руслі якось так. Ця, ця, цей комплект також. Вона в гарному стані, колір слонової кістки, але, напевно, трошки більше такий до, до білого, не, не, не зовсім. А, ось такий малюнок цікавий, дуже гарна трійка і дуже ніжна. Наступна трійка зовсім в іншому стилі, колір слонова кістка з рельєфом, зелені оздоблення – це деколь з перевагою зелених кольорів, з переважанням. Це компанія Шльотенхольф, місто Шльотенхольф, Шльотенхоф, перепрошую. тридцять другий шістдесят четвертий рік таке клеймо. І тут цікавий рельєф. Не так багато оздоблення, а рельєф у вигляді виноградного грона. Таке я бачу в перший раз. І тарілочка так само оздоблена. Ось така трійка.
Наступна трійка, вся в золоті, з красивою формою. Тут є клеймо, і таке клеймо, воно належить компанії Август Швайк, наскільки я зрозуміла, тридцять другий тридцять дев'ятий рік. Мені дуже-дуже цікаво, як в такий час могли ставити, могло бути так, така кількість золота. Можливо, якась помилка, буду ще досліджувати, але, ну, ось таке клеймо, оздоблення. Воно мені взагалі здається сімдесятих років. Хоча все, все є. Всі атрибути. Можливо, якась інша історія. Пошукаю. Гарна тарілка, красива форма. Ще одна трійка, і тут я змогла з'ясувати її вік <laughs> справжній. Вона була випущена в п'ятдесят четвертому році. Колір слонова кістка. Дуже гарна трійка з чудовою деколлю. Подібна деколь у мене була на інших предметах нещодавно. Тут стоїть назва компанії Боерінгер. Була така компанія, я з'ясувала. Була тут неподалік від Штутгарта, під Штутгартом була компанія, яка займалася продажем, виготовленням і розповсюдженням посуду порцелянового, скляного, керамічного. І ось я знайшла їх, <coughs> перепрошую, рекламний буклет, де мова йде про їх рік заснування. Це, здається, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий і в сімдесят, тому що тут на аденції, на клеймі є напис до сімдесятип'ятиріччя компанії. І ось саме в п'ятдесят четвертому році святкувався ювілей цієї компанії. Ми про неї мало що знаємо, окрім того, що я знайшла рекламний їх проспект. Але трійка гарна, дуже красива деколь і дуже якісна деколь. І <clears throat> взагалі хочу сказати, що в Німеччині існувала завжди велика конкуренція серед підприємств. Навіть ті, кого ми не дуже добре знаємо, випускали дуже гарний посуд. Ось такий приклад. І наостанок дві пари, дві трійки чайні від компанії Hutschenreuther. Вони однакові, ми забрали їх обидві, тому що, ну, рідко такі речі вже зустрічаються. Компанія Hutschenreuther <coughs> тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Ніжна прозора порцеляна кольору айворі. Красивий декор, простий, дуже простий, але тим не менш. Блюдечко так само оздоблене і тарілка. Ну, посуд говорить сам за себе. Якість, краса, стриманість, елегантність, <laughs> аристократизм. Так, на мою думку. Ну і на цьому я е, завершувати буду свій огляд черговий. Е, залишились ще деякі чайні тріо, але це буде вже пізніше, наступного разу. Дякую, що дивились, дякую, що лишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, що посуд вам сподобався. Дещо я буду викладати в телеграм-каналі. Бажаю всім здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.